Тигдим, тигдим, тигдим. Атаман князь. <laughs> Боже. Не, ну це прикольний нікнейм. Лейтенант Прайс. Така відсиланочка. Цікаво, що новий топ після Мауса дуже схожий чомусь на цей. Може, вони Ctrl-C, Ctrl-V зробили? Так, ладно. Невчасно. Невчасно я на перезарядку пішов. Так, ті хай поки займаються. Я цих красенів позустрічаю. Оп, непогано скупився. Це він по мені б'є? А, ні, там ще яга завдує. Думав, що він по мені так маже. О, непогано вліпив йому. Користуючись правом тим, що я перший по ньому стріляв, то він по мені 1000 тільки віддав, а я йому 1800. Фу, хотів підняти камеру, подивитись. Чи бачу я, чи ні? Не вийшло. Ага, Маус переїхав.
Ну і що? Ну, постріляв ти по мені. Так, ти вже відстрілявся, да? Треба по тобі накидати. Ох, непогано. Такі звуки цікаві від цих танків. Непогано, непогано. Так, ну що, come on, let's go, треба піддавлювати. Ой, вибач. Тихо, тихо, тихо. Ти там кого чекаєш, а? Ні, ну якщо пиздюлю на мою, то будь ласка, чекай. Ой, там де клеп. А, ну він уже майже, майже все. Не майже, а вже все. Нормально, 10к накидав. От я й питав, можна тут накидати 10к? <laughs> Виявляється, можна. Трошки вдачі, трошки вороги туплять.
Okay, let's go.
Нікотинчик, привіт! Так, іде Артюля ворожа. Як сама? Та потихеньку. Так, приболів трошки, ось на роботу сьогодні не пішов. А в принципі, нормально. Ти як там?
Теж працюєш? О, ой, блін. Попав. Дивишся танкістів. Да, я ось буквально стільки тиждень як повернувся. Ай, не спів. Думав, може 11к встигну накидати. Ну, і 10 600 теж добре. О, як добре. О, та я теж ось катав на СТРВхі. То думаю, зайду трошки в режим від рандому відпочину. Яка нова? Прикольно. Прикольно, я тобі скажу. Ну, типу, щось робиться, не просто впусту гра буде далі на місці тупцятись. В принципі, ті ж самі відчуття, як перед оновленням 0.8.0. Типу, в очікуванні чогось прям такого грандіозного. Да, 10 600. Використання броні 1056. <laughs> Я, правда, не сильно і підставлявся.